Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже просту в приготуванні картопляну запіканку з грибами та сиром. Готується просто, але дуже смачна та ситна. Для запіканки беремо кілограм картоплі, це десь 6 штук середнього розміру, і натираємо на крупній терці. Натерту картоплю заливаємо холодною водою, щоб не темніла. Нарізаємо цибульку півкільцями. До запіканки додаємо гриби. Я взяла з морозилки лісові, але можна додати і звичайні магазинні шампіньйони. Помити їх і обжарити. На розігріту сковорідку переміщаємо нашу цибульку і обжарюємо її 3-4 хвилини. До цибульки додаємо гриби і обжарюємо хвилин 10. В кінці солимо та перчимо по своєму смаку. Натираю твердий сир на крупній терці. Я взяла кусочок вагою 150 грам. Зливаємо воду з картоплі. Вона має бути в нас суха. Тому після цього ще її вижимаємо руками. Тепер до картоплі додаємо 2 сирих курячих яйця, а також додаємо спеції по своєму смаку. Я додала столову ложку солі, суміш перців, паприку, гострий червоний перець та сушений часник. Це все треба дуже добре перемішати до однорідної маси. Беремо форму та добре змащуємо її олією. Тепер у змащену форму переміщаємо картоплю. Картоплю розподіляємо по формі рівномірно та притискаємо лопаткою. На картоплю викладаємо гриби з цибулькою та рівномірно їх розподіляємо. Лопаткою формуємо майбутні порції, щоб готову страву було легко діставати з форми. Зверху викладаємо наш натертий сир.
Цю красоту відправляю в духовку при 180 градусів на 50 хвилин. Із духовки витягуємо ось таку красиву та дуже смачну запіканку. Зараз будемо її розрізати. Запіканка вийшла дуже ароматна, запах стояв на цілу квартиру. Ось така виходить повноцінна страва. Раджу всім приготувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Всім хорошого дня та мирного неба!